Легендарний магазин у Кривому Розі, повз якого не може пройти жодна адекватна жінка. Обов'язково щось купить. Я теж клюнула на це і тому ходімо додому робити розпаковочку. Отже, що ховається всередині? І перший лот – це, звичайно, легендарні капсули для волосся Еліпс з жожоба. Наступний лот – це, звичайно же, парфуми Juicy Mandarin від Hello Helen. Мені просто хочеться їх з'їсти. Я просто обожнюю. Далі, звичайно же, ми захватили трішечки пробничків, щоб познайомитися ближче з новим товаром, а також легендарною комбучею. До речі, вже хочу придбати повнорозмірний об'єм. Також дівчата запропонували мені новий крем під очі від Medipeel. На жаль, через велику кількість роботи в моїх мішків під очима виросли власні мішки під очима. Потрібно це якось виправляти, і дівчата сказали, що це прям супер крем. Ну і на останок я отримала в подарунок таку масочку від Богенія. А що ви зазвичай купуєте в цьому магазині? Давайте ділитися в коментарях.